Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго дня. Ось ми з України. І в нас е, сьогодні, зачекайте, з двадцять першого, так? З двадцять першого листопада, тобто з понеділка на тиждень робимо по двадцять восьме, значить, так? З двадцять першого по двадцять восьме. двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, по двадцять сьоме. З двадцять першого по двадцять сьоме. І так, дивимося на тиждень. І перші у нас ідуть овни. Дивіться, це ваша енергія. Що чекає вас цього тижня? Берете все в свої руки. Активність, по-перше, буде у вас е, помітна активність, пожвавленість, енергійність, е, якісь справи у вас з'являться, навіть якщо їх і не було. Щось організовувати, щось а, прикрашати, кудись бігати, а, за когось піклуватися. Тут навіть, ви знаєте, кар'єрний зріст може бути, впертість, завзятість, збирання урожаю, хоча вже сніг в деяких районах випав. Я чула в Чернівцях вже декілька днів. Ось, по всій Україні вже потрошки. І так, енергійність, підвищення по службі, все берете в свої руки, вирішуєте вправно, дуже чудово. Це, ви знаєте, якісь, ну, можливо, волонтерство так само, тому що жезли – це е, не зовсім домашні справи. Це більше таке, знаєте, що е, стосується зовнішньої, тобто організації якихось справ, якихось свят, якихось вечірок, якихось а, організація добровольців, а, волонтерів, яко, якихось продуктів. Це організація. Ось, і порада карти, цієї карти вам на цей тиждень. Ви відповідальні за все, беріть все в свої руки і вперед до перемоги. Якось так. Хороший тиждень, це ваша енергія, у вас все буде виходити. Ви така активна, атрактивна. Ось, всім подобаєтеся, особливо чоловікам, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то вам, я так скажу, можливо, ви цей тиждень познайомитеся з такою жіночкою, яка на вашій хвилі, яка дійсно вам дуже буде до вподоби. І так, тепер у нас ідуть після овнів, ідуть тельці. Тиждень у тельців, а у вас якесь, можливо, розчарування. Вам не хочеться, ну, випав сніг чи дощ, бачите, така слякоть, трошечки, можливо, холодненько. Хочеться сидіти вдома, хочеться в затишку, не хочеться нікуди виходити. Ви знаєте, тут людина, можливо, трошки ностальгійний настрій, можливо, трошечки нудно, нудьга за чимось, за кимось.
Розчарування може бути так само, перенасиченість чогось. І знаєте, коли людина чимось перенасичилась, вона не знає, чим взагалі зайнятися. Якось так. Ніякого розвитку, ніякого руху, все спокійно. Але я би не сказала, що це погане, погана карта. Тут, навпаки, людина якось, ну, не хочеться, нема бажання. Ось, карта каже, в принципі, в принципі, не пропустіть своє щастя, виходьте трошки з себе. Якщо треба, перепочіть, можливо, якісь водні процедури, якщо у вас є така можливість, можливо, дійсно якісь, ви знаєте, може бути у вас, якщо по цій карті здоров'я прекрасне, то тут може бути якась нежить, просто якесь підвищення температури. Ось таке щось, знаєте, шмарок висить, можливо, діти захворіють, якось так у тільців. Апатія настане. Тепер у нас близнюки. А у близнюків, ви знаєте, близнюки, у вас щось міняється, трансформація конкретна, щось відходить. А, можливо, ви знаєте, тут може бути настільки такий непередбач... непередбачуваний кінець чогось, переміни. Наприклад, звільнення з роботи. Можливо, ви самі підете. Прийняття якогось рішення і міняється у вас ситуація. Можливо, розлучення, можливо, відносини з другом, з подругою закінчуються. Це не обов'язково, хоч це і смерть, це не обов'язково смерть якоїсь людини. Ні, це просто трансформація. Це міняєтеся ви і міняєтеся, міняється все навколо. Порада цієї карти для близнюків. Не пручайтеся. Що іде з вашого життя, не має значення. Щось загубили, втрата якихось коштів, втрата якоїсь речі, людини. Відпустіть. Ця карта радить відпустити, тому що якщо людина не відпускає, вона може потім, наслідки дуже плачевні можуть бути. Карта радить відпустити все, що від вас добровільно йде. Тобто, це не значить, що ви когось виганяєте. Це просто хтось іде з вашого життя. Річ якась, загубити щось. Якось так. Тепер у нас ідуть раки.
А у раків якийсь новий початок. З'являється звідкись, відкуди не дивись, у вас з'являється якась енергія. Енергія молода, але така енергійна, дуже схожа до цієї, але це дуже молода енергія, тобто свіженька, якась. Що це може бути? Початок якогось бізнесу, початок якоїсь роботи, початок якогось проекту, знайомство. Наприклад, прийшли на нову роботу. Тут, бачите, навіть листи якісь є. Тобто, якась подорож так само може бути. Хтось, можливо, почне вивчати мову якусь, якісь ем, цікавість до чогось. Ви знаєте, ця карта в першу чергу ще й говорить про те, що людина починає чимось цікавитися, якимось життям, своїм життям, починає активно е, пересуватися. Це зазвичай не є дуже е, типова карта для раків. Тому трошечки дивина, у вас появляється інтерес до зовнішнього світу, тобто до когось, до чогось. Ви не в депресії, ви не в апатії. На кінець-то з'являється інтерес до чогось, і це пробуджує життя у вас. Тобто ніби весна у вас почалася. Користуйтеся моментом, цікавтеся чимось, розвивайтеся, так само радить ця карта, подорожуйте, рухайтесь, тратьте енергію з розумом. Тепер у нас ідуть льви. А у львів прелість іде. Оце, до речі, колесо фортуни не завжди воно, це щось така красота. Але чомусь в мене пішло таке, що якась красота. Щось міняється, щось повертається. Цикл один завершається, іде новий. Це можуть бути і колишні поприходити, не з того, не з сього. Хтось почне вам писати, питати, як у вас справи. У вас на кінець-то щось закрутиться. Можливо, дивіться, ця карта каже, міняється якась ситуація. Тобто, якщо у вас був застой, застоялося щось, починається рух. Якщо у вас був рух, починається застой. Тобто спокійне життя, не обов'язково, не обов'язково застой. Це може бути просто спокійне життя. Якийсь новий цикл. Тобто міняється зима на літо, літо на осінь, осінь на зиму, а, чи зима на весну. Розумієте, щось міняється, переміни йдуть. Великі переміни, глобальні переміни. По-перше, це старший аркан. Ось, прийміть це, не намагайтеся втримати е, щасливі моменти, просто ними насолоджуйтеся. Ось така порада цієї карти. Тепер у нас ідуть діви.
А у дів, ну, в принципі, діви, вони дуже такі земні, так? І у вас починається важкий, можливо, період. Ви не просто зібрали урожай, а його ще треба, ще донести треба. Тобто ви вже колись розпочали якусь роботу, якийсь шлях до когось, до чогось. Тепер вам іде продовження. І настає, я так скажу, цей тиждень нелегкий період, тому що десятка жезлів – це перевтома, це перенапруга, коли у людини енергії, можливо, не вистачати, можливо, спина боліти, можливо, небачення майбутнього. Знаєте, така перевтома, і, але все рівно, ви знаєте, ви відповідальні, йдете все рівно далі вперед, тому що вам треба йти вперед. Якось так я це бачу. Порада вам не здаватися, навіть якщо у вас якісь труднощі виникнуть на вашому шляху, ідіть вперед. Ви дойдете, тому що ось там далеченько ваша ціль. Намагайтеся по дорозі отримувати задоволення. Так, воно нелегко вгору підніматися з такими е, кошиками. Але е, спробуйте жартувати у дорозі під час е, підняття вгору. Е, спробуйте е, помічати е, прелісті житті, як то кажуть. Насолоджуйтеся моментом кожної секунди. Тоді вам шлях здасться легшим. Тепер у нас Терези. Що чекає Терези наступного тижня, тобто з понеділка? А у вас з'являється, ви знаєте, вам, можливо, прийдеться з якимись установами, з якимись організаціями. Вам прийдеться, можливо, зіштовхнутися з якимись труднощами. Але ці труднощі ви зможете подолати, ці перепони, ці е, затори на дорогах, там, чи ще якось, якісь стіни, які, мури, які перед вами. А вам прийдеться, можливо, структуровано діяти, бути впевнені, ви, в принципі, ви впевнені в собі, так? Ось, ви досягнете своєї мети. Вам прийдеться цей тиждень трошечки жорст, жорсто, не жорстокіше, а жорстко відноситися до справ, відповідально відноситися до справ. І, в принципі, ви досягнете до кінця тижня своєї мети. Ось, ви можете навіть похвалити себе в кінці тижня. А що ще може бути? Якщо ви одинока людина, наприклад, жінка, можливо, ви зустрінете такого імператора. Ось, пораду я вже сказала, будьте чіткими, будьте Не здавайтеся в першу чергу. Вам вистачить і розуму, і сил, і терпіння. Важливі рішення, можливо, треба буде прийняти цього тижня. Старший аркан – це дуже важливий тиждень. Тепер у нас скорпіони. А у скорпіонів, дивіться, якась надія. Надія на майбутнє, надія закохатися. Ви знаєте, це можливо інтернетне знайомство. Якщо ви чекаєте дійсно чогось, ви одинока людина, наприклад. От, і я боюся, що через оце мені можуть закрити канал. <laughs> Я шуткую. Але може таке бути. Да, ці сьондри. Чомусь я не подумала, взяла такий, таку колоду. Ну, гаразд уже, що зробиш. Закриють, то закриють. В принципі. І так, скорпіони. У вас таке замрійливе, мрійливий стан. Можливо, ви проведете весь тиждень в інтернеті, наводячи справки на когось, на щось. Ось, мрійливий стан, так? З'являється надія на майбутнє, на кохання, на роботу. Це ще не є якісь кроки, це тільки мрії, це тільки, можливо, якісь ідеї. Або мрія, яка ще не переросла в ідею. Тут дуже важливо не просто мріяти про щось, а робити це як ціль, як ідею, ціль. Ось, і йти, якісь кроки треба буде робити. Ви знаєте, прийдеться, можливо, вам в інтернеті попрацювати цього тижня. Якось, ще, я так скажу, холодненький тиждень. Нічого такого, що ви в руках можете потримати. Якось так. І так, тепер у нас ідуть стрільці. А у стрільців великі переміни. Міняється. Щось міняється у вашому житті, у вашому житті. Якесь прозріння, трансформація. Міняється стиль життя, міняється світогляд. А, до речі, бачите, ось у цих близнюків так само трансформація. Тут теж трансформація, але це вже остаточна трансформація, перевтілення вас. Ви знаєте, це коли а, заходить жінка в перукарню, а з перук... ну, без, без зачіски, без нічого, а з перукарні і платюшко, і туфельки, і е, зачіска, і е, макіяж. Все, тут все, тут величезні переміни для вас. Як на роботі? Це, можливо, і розформування на роботі. Тобто, але це не значить, що вам е, гірша якась ситуація. Навпаки, Бачите, зима і йде весна. Тобто міняється. Це для природи трансформація, все розквітає, на кінець-то. Можливо, що просто ви якусь ситуацію роздивитеся краще, ніж а, тиждень тому. Прозріння. Не пручайтеся, так само, як і а, коли ось та карта. тринадцята і двадцята – це коли не треба пручатися. Прийміть все як должне. Міняйтеся. І так, козироги. А у козирогів не дуже хороша карта. А взагалі-то я її бачу як завершення якогось періоду. Тобто, що це може бути? Це ще може бути, знаєте, найважчий період у вашому житті, наприклад. Або на даний момент вам дуже важко. Але це е, найважчий момент перед світанком. Вірніше, найтемніша ніч перед світанком. Тобто, гірше вже не буде. Можливо, що дійсно дуже нехороші новини, неприємні новини, втрата чогось, роботи, людини, якоїсь, як би це сказати, якоїсь речі, втрата, падіння, знаєте, таке емоційний упадок, жаління за кимось, за чимось. Ось. Карта радить пережити це, не відкладати, не закриватися від світу, ну, мається на увазі від цієї болючої ситуації. Це може бути що завгодно. І так, водолії. А у вод-, а у водоліїв якась навпаки. Якщо ви шукали роботу, ви отримуєте місце робоче, можливо, навіть крісло, свій стіл, свій кабінет. А якщо ви жінка, знайомство з такою людиною, впливовою людиною, яка вам, наприклад, допоможе. Це може бути, якщо ви навіть чоловік, а вам допоможуть десь просунутися по службі, а вам допоможуть у якихось справах. Якась впливова людина, ви будете мати справу цього тижня з якоюсь впливовою людиною. Ви почуваєте або будете почувати себе хазяїном там, де ви є, або на робочому місці, або вдома. В принципі, сам собі голова. От якось так. Тут заангажованість е, якимись е, е, такими питаннями, які не стосуються дому. Більш таких якихось установ, е, організацій, так само, як і жезлова королева, організовувати щось, але тут більш відповідальна. Якщо там організовувати, то тут керувати. Тут керувати. Організація, а тут керівництво. Керівництво, відповідальність, якось так. Беріть на себе відповідальність за своє життя, можливо. Можливо, ви візьмете. І риби. А у риби якась ностальгія. Можливо, ви з кимось розійшлися, можливо, ви наразі одинока людина. У вас, знаєте, таке ностальгічне бажання, навіть не бажання, мрії, думки, згадування приємних моментів з кимось. Ось. Ну, в принципі, це хороша карта, гармонійна карта. Але це карта, знаєте, такої легкої ностальгії, приємної. Ось, але дивіться, будьте трошечки обережні, тому що, я так скажу, можна так і замріятися. Щоб щось змінилося в житті, треба щось робити. Просто мріяти, просто хотіти чогось, когось бажати. Це не дуже добре. Але що ще може бути? Якісь ем, міроприємства в домі, тобто з рідними. Можуть бути якісь свята дрібненькі. На вихідні, можливо, зустрінетесь, можливо, у когось день народження, можливо, у когось якісь інші пірушечки, такі вечірочки. Ось. Але це все таке спокійне, затишне, по-домашньому. Якось так. Насолоджуйтеся моментом. Ось, бо так, як, як кажуть, буде не завжди. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, чудового, енергійного тижня, багато хороших новин. Все буде Україна, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі, і щиро дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки. Щасти вам, на все добре.